Так, друзі, важлива інформація. Ми торгуємо альткоїнами, і на них, звичайно, вони дають високий відсоток, але є певні ризики. От багато людей торгують там біткоін, ефір, там якісь Solana, такі більш фундаментальні монети, але вони не дають високих відсотків росту, і тому на альткоїнах, звичайно, можна більше заробити. Є нюанс, просто на який треба звертати увагу. Монета може бути видалена з Binance, і про це Binance попереджує. Просто треба уважно дивитись, цю монету продати і закупляти собі іншою монетою. Нічого страшного в цьому нема, але треба дивитись, звичайно, якщо ви торгуєте, в оба. Дивимося на екран, як це проходить. Друзі, ну, сьогодні дуже непоганий якби заробіток. Е, що вам хотів показати? Дивимося. От сьогодні була монета е, Nebel. Давайте ми її знайдемо з вами. Nebel. Ось, дивимося. Бачите, якщо взяти на п'ятнадцять хвилинки, отут от пішов зріст до нуль, один нуль шістдесят шість і непогано заробили. Потім пішло все донизу. І вроді, казалось би, можна було б закупатись. Ми нажимаємо купівля, але ми бачимо зверху, пише, буде видалено вісімнадцятого нуль четвертого під час торгівлі, пам'ятайте про ризики. Тому всі цю монету почали скидувати, і вона пішла донизу. Вона ще може чуть-чуть може піднятися, але буде йти донизу, тому що всі цю монету скидають. Тут, якщо подивитись, п'ятнадцять вісімдесят чотири мільйона, ну це ще люди не всі прочитали. Побачите, наскільки буде грошей менше в цій монеті. Зараз п'ятнадцять цілих вісімдесят чотири мільйона в цих моні-, в цій монеті. Да, вона може піднятись трохи, але тенденція буде до падіння. Тому, коли ми бачимо, що так монета падає, ми її хочемо купити, ми нажимаємо, завжди дивимося, монета буде видалена. Потім ми ще дивимося, така монета була авто. Мені сьогодні мої учні е, теж скинули. Шукаємо А, У, То. Ось. Бачите, також пішла вниз. Класно, треба купляти, бо вона все одно буде відростати. Але перед тим, як купувати, авто буде видалено вісімнадцятого е, також числа. Тобто вісімнадцятого на Binance пройде чистка. Е, багато токенів, які там якісь по договору, договору щось не виконали, будуть е, удалятись. Тому перед купівлею завжди дивіться, що якщо такий дуже класний варіант, що все пішло вниз, докупатись, обов'язково дивіться наверх. Бачите, е, оранжевим Знак оклику і написано, друзі. Ті монети в нас, якщо ми заходимо нашої головної, втрачають у ціні. От тут от є, бачите, сімдесят сім відсотків. Ми заходимо, бачите, як впала монета. Нажимаємо купівлі. Точно так же у нас вісімнадцятого числа буде видалено. Вертаємося назад, втрачають у ціні авто. Нажимаємо купівля, попередження буде видалено. Вертаємося Небл, точно також, в чому проблема, буде видалено. Тому, друзі, подивимося I, ой, Q I, купівля, о, бачите, ні, пішла рости, купівля. Ну, тут такого нема. Ну і, соответственно, ми бачимо зростання з вами цієї монети. Тобто нема попередження, значить, з монетою все нормально, нею можна торгувати. Якщо ми беремо на п'ятнадцять хвилинку, да, монета ще може, або на чотирьохчасовик, монета у нас, в принципі, нормальна, росте, падає, все, якби графік працює, ніяких попереджень нема, друзі. Тому, друзі, нічого страшного нема, система попереджує, просто потрібно дивитись уважніше, продати і шукати собі другу монету. Нічого страшного нема. Про це ми все розбираємо в нашій групі. Попередження, хто не додивився, я розміщаю. Група в Telegram, вона не безкоштовна. Хто не хоче додаватись, не хоче, можете слідкувати в TikTok, але вся така важлива інформація, більш детальні стратегії по торгівлі ми там розбираємо в нашій групі, і всі особисто до мене звертаються, я даю номер телефона. Кому цікаво, можете звернутися під цим відео, буде мій телеграм.